Всім привіт! Мене звати Маріанна, і сьогодні я проведу такий е, вихідний влог дня. І зараз я буду завершувати свій останній урок, який в мене запланований на суботу. І після цього буду збиратися і вийду на прогулянку, подивитися одну різдвяну ярмарку, яку вчора я випадково пропустила, хоча я була впевнена, що вона має бути вже з п'ятнадцятого грудня. Але, як виявилось, вона вже стартувала і хочу подивитися, що ж там є такого цікавого. І так, я вже збираюсь на вулицю, я вже завершила зі своїми уроками. Чесно кажучи, не знаю стосовно погоди в Валенсії, тому що вона постійно змінюється. Це взагалі дуже теплий грудень, який я тільки пам'ятаю. Тому я навіть в осінній куртці, бо, чесно кажучи, якщо одіну я пуховик, то просто спалюся. Тому взагалі прекрасно, я вважаю. Все-таки я не пригадала, все-таки сьогодні більш-менш тепло, але все одно на всякий випадок ношу шарф, бо зараз в холодку достатньо прохолодно, а якщо десь на сонці, то спекотно. Тому є різноманітні контрасти, я майже підходжу до Центру науки і мистецтв. Е, трошки розкажу, покажу взагалі, яка різниця між е, іспанською ярмаркою та тоді до початку повномасштабного вторгнення ярмарку, тобто і якими я відвідала раніше. Зараз іду по ярмарці, скажу так, що дуже багато різних, скажімо так, інтервалів, тобто будиночок, простір, будиночок, простір. Ну, подивимося, що тут є насправді, тому що насправді є дуже велика різниця між тим, що у нас колись було до ковіду і до війни. Що я бачу зліва столики, що присіло багато людей. У нас взагалі в цьому дуже велике було обмеження, тому мені цікаво взагалі, як тут з глінтвейном, бо я майже два роки його не пила і думаю, може десь його знайти.
Ось так виглядає ярмарка. Тут безпосередньо продається глінтвейн. От бачите, зліва там продаються за сім євро. А там маленька ось така баночка, яку взяла, ну, як би сказала би, кувшин за п'ять. Насправді, чесно кажучи, ви платите, мені здається, за чашку <laughs> більше, а там за якийсь відсоток, напевно, за глінтвейн. Ну, це то таке. І вона залишається у вас. І тут я помітила таку закономірність, що в Іспанії взагалі ви платите за стакан, а потім вже за той напій. Якось воно, не знаю, чому так працює, але все ж таки. Отже, е, я взяла глінтвейн. Взагалі в тому е, якби крамничці е, є два розміри. Є побільше за сім євро, а другий за п'ять. Я взяла за п'ять, якби мені багато не треба. Е, скажу за смаком, в принципі, як глінтвейн хороший. Тобто не відчувається, що його там, знаєте, розбавляли просто вино і понакладали спеції, тобто відчувається ця нотка прянощів. І скажу, непоганий. Е, хтось сказав, я чула з деяких блогерів, що хтось в минулому році намагався приносити свою тару, щоб якось це було вигідніше, але в цьому році ні, ви платите за стакан. Тобто, по факту, цей стакан ви нікуди не викинете, тобто ви залишите собі якби для повторного використання. Ну, насамперед, я що помітила за таку закономірність, що багато іспанців на будь-яких фестивалях, яких ти просто ти приходиш, ти для того, щоб купити напій, тобі потрібно платити за стакан. Тобто або це пластиковий, або іншого матеріалу, бо я пам'ятаю, в бургерному фестивалі, це було в червні, і ми також, щоб купити напій, ми платили за стакан по факту. І цей стакан ти просто береш з собою додому, я його не викидала, ми його використовуємо для своїх інших якихось окремих цілей. Якби, ну, у них так задумано, хоча у нас, я не знаю, начебто схоже було таке колись. Може, я помиляюсь. Отже, моя особиста думка стосовно цієї ярмарки. Я можу сказати, що вона варта, і для першого разу можна туди піти і подивитися, що взагалі є, якщо ви турист і ви перший раз прибули у Валенсію. Стосовно страв, я нічого для себе не знайшла особисто, кажу чесно. Ціни стартують приблизно від семи до дванадцяти євро, я бачила деякі, і в основному тут Валенсія, як я помічаю, картопля, наприклад, піци, якісь різні солодощі, чуррос, тому таким чином. Звичайно,
Ми зараз в Пласу де Юнтаменто подивитися на вечірню ялиночку, бо вдень якось не зовсім цікаво, аніж ввечері, тому таким чином.
І так, зараз ми в Jack and Jones. Зараз е, дивлюся деякі речі. Ось дуже така цікавий, як би сказала, светрик. Такий, мені чомусь нагадує сіль- сільський трошечки стиль. Такий, не знаю, лісовий, весь темно-зеленому коричневого кольора. Дуже цікавий. І тут є ще, є ще, є ще, є ще. Дуже цікавий светрик. Такий дуже теплий, шерстяний. У нас, до речі, дуже сильно похолодало в Валенсії під вечір, то я зараз сьогодні в светрі і легкій куртці, бо мені просто буде жарко.
Ось так пройшли мої трошечки вихідні, не дивлячись на те, що останні тижні перед Новим роком вони, як завжди, продуктивні, але все одно я провела в дуже чудовій, милій атмосфері, наскільки це можливо. І я рада, вдячна вам за перегляд і бажаю гарного дня. Па-па!